Натискають на кнопки та запускають механізм. Далі питна вода йде у літрові пакети і виходить із спеціального відсіку. Так працює нова станція очищення та пакетування води.
Вартість цієї станції складає чотири з половиною мільйони гривень, і вона куплена за кошти місцевого бюджету. Тобто міський бюджет виділив кошти Чернігівводоканалу, водоканал закупив цю станцію.
Перед пакуванням воду попередньо очищують.
В пакувальній станції встановлений механічний е, фільтр е, нуль цілих п'ять десятих мікрона, який очищає воду, а також е, ультрафіолетова лампа, ну, теж вона очищає воду. І пакувальна станція може виготовляти е, від тисячі двохсот до тисячі п'ятисот пакетів за годину.
Зараз воду пакують в прозору плівку. Надалі її планують зробити темного кольору, аби убезпечити від потрапляння прямих сонячних променів, які можуть негативно вплинути на якість води, каже Олександр Мещеряков.
Апарат встановлений, виставлений, е, всі зазори, щоб пакувалась е, плівка рі- рівно і підключена до водоводу городського. Зараз е, ми підбираємо, підбираємо пленку для води, і буде там встановлена наша, е, наша емблема водоканалу, а також буде дата виготовлення цієї води з, з усіма е, сертифікатами якості цієї води.
Поки станція працює тільки в тестовому режимі, працівники водоканалу запускають її, аби перевірити механізм роботи та досліджувати якість та терміни можливого зберігання води.
Виробник зазначує, що півроку може хранитися вода. Ми це перевіримо, дослідимо опитним путем, шляхом і з'ясуємо, скільки ця вода може реально зберігатися. Лабораторія буде кожен день брати по пакету води і досліджувати її якість. Я думаю, що у мешканців міста Чернігова буде тільки якісна вода.
Ігор Грищенко каже, пакетовану воду вони планують роздавати містянам у випадку відключення водопостачання.
Ми можемо в легковий автомобіль загрузити там декілька пакетів чи в якийсь другий автомобіль відносно від кількості людей і підвести людям. Тут не обов'язково, не обов'язково вже водовозку за, за, використовувати. Водовозка – це великі автомобілі, вони, у них багато споживання газу там, чи бенпалива іншого, і вартість велика. А тут можна, люди самі можуть приїхати, отримати ці пакети.
Олександра Мілашевська, Роман Репа. Новини Суспільне. Чернігів.